У сучасному світі багато людей піддаються булінгу зі сторони оточуючих чи знайомих. Зазвичай це підлітки. Образливі прізвиська, глузування, підстьоп. Це все ознаки нездорових відносин, які переростають у цькування. Жертвою булінгу може бути будь-хто. Досить лише опинитися у слабкішому положенні або перейти комусь дорогу. Чи стикалися ви у своєму житті із знущанням оточуючих?
Чи піддавалися ви чи ваші знайомі колись булінгу?
Да нет, не поддавались. Но особенно я думаю, не поддавался. В младших классах не обижали меня, да я никого не обижал. У нас дружный класс в школе.
На щастя, такого у мене ні разу не було, але бачила багато раз, як таке буває у дітей, і це, на жаль, дуже сумно, що діти не розуміють цього. Один раз я навіть йшла з подружкою, і таке трапилось, але підійшли дорослі і все улагодили.
Буллингу я лично не, но, ну, понятно, в каждом классе или вместе встречались, там один-два человека. Не знаю.
А як це могло вплинути на їх життя?
Ну, конечно, влияет. Ну, кому-то стимулирует, не знаю, как бы добиться большего, ну, по-разному.
Ну, у нас была, помню точно, девочка в школе, которую очень булили. Ну, она из-за этого переводилась в другой класс.
Да, было несколько раз. Друзья на футболе других друзей, ну, всячески унижали из-за плохих их действий.
Зараз дуже багато підлітків на це страждають.
А як це вплинуло на їх життя? Не знаєте?
Так, вона зараз дуже закрита людина та багато чого не може розуміти та не хоче ходити кудись.
Я не піддавався, та мої знайомі теж, бо ми завжди, якщо з друзями десь гуляємо, ми завжди знаходимося, ну, в хорошому обществі і, ну, все добре відбувається. Ніколи не сталкивався.
А як взагалі булінг може вплинути на життя людини?
Ну, людина може в собі закритися, вона стане себе погано почувати та, напевно, бувають такі ситуації, що людина може накласти навіть на себе руки, ну, і це дуже погано.
А як може вплинути булінг на подальше життя людини?
Кардинально его поменять. Ну, то есть человек замкнется в себе, вполне пойдет не по тому пути, по которому мог бы, зажмется в себе, и все. Ну, это ужасно.
Я думаю, может поменять, в принципе, отношение к миру. Главное потом Понять причину, почему ты так поменялся, почему, что на тебя повлияло. Может, к психологу походить и разобраться с проблемами.
Опинившись в ролі жертви булінгу, дитина отримує величезну кількість психічних травм, які позначаються на її подальшому житті: розлади психіки, складнощі у взаєминах, хвороби. Навіть одиничний випадок цькувань залишає глибокий емоційний шрам у душі людини. Щоб зрозуміти, як впоратися із булінгом та зменшити його негативний вплив, ми звернулися до психолога.
Ольга Вольховська, психолог у гештальт-підході. Досвід роботи 13 років. Проводить індивідуальні консультації та тренінги для дорослих і підлітків. З початку повномасштабного вторгнення психолог-волонтер чату «Психбатальйон», у межах якого провела 45 груп підтримки та прямих ефірів для батьків. Життєве кредо Ольги – у кожного своя історія. Зроби свою щасливою.
Як булінг впливає на подальше життя?
Це серйозне питання, тому що важливо розуміти, який вплив він мав на людину. Ми розуміємо, що булінг – це систематична кривда, яка завдається. І якщо людина дійсно від цього втрачала апетит, мала порушення сну, мала відмову від своїх інтересів, або взагалі все закінчилось відмовою виходити з дому, наприклад, або відмовою від усіх соціальних контактів, то ми розуміємо, що травматизація досить серйозна, і якщо цей травматичний досвід не допомогти людині пережити, то будь-які нові стосунки, соціальні контакти будуть сприйматись людиною як потенційно небезпечні. Звичайно ж, це дуже вплине. Тому можна пережити булінг, це робиться, на це іноді йдуть декілька років, іноді це відбувається досить швидко, але все залежить від того, наскільки людина була травмована.
Мотивацією до булінгу стають заздрість, помста, відчуття неприязні, боротьба за владу, потреба нейтралізації суперника, самоствердження тощо, аж до задоволення нелюдських потреб окремих осіб. Найпоширенішими формами булінгу є словесні образи, глузування, обзивання, погрози, образливі жести або дії, наприклад, плювки, залякування за допомогою слів, загрозливих інтонацій, щоб змусити жертву щось зробити чи не зробити, ігнорування, відмова від спілкування, виключення із гри, бойкот. Практично в кожному класі є учні, які стають об'єктами глузувань та знущань, а також агресори, які є ініціаторами булінгу. А що керує кривдниками у цей момент?
Найстрашніше, що іноді просто випадковість. Є люди, які дійсно психологічно налаштовані Домінувати над іншими. Їм це потрібно для того, щоб самоствердитись, для того, щоб почувати себе значущими, впевненими у собі. Це ілюзорна картинка, насправді вони не впевнені в собі, тому що коли людина гармонійна, їй не потрібно нікого ображати. І вона взагалі-то найчастіше гарно ставиться до оточуючих. Але іноді якийсь такий нещасливий випадок створює ситуацію, в якій над кимось посміялись, людина дала якусь, наприклад, бурхливу на це реакцію, яка знову ж таки видалась смішною одній людині або декільком, і далі починається якийсь такий сніжний ком. І коли насправді ж булінг дійсно існував давно, а не тільки коли ми назвали це булінгом і почали про це говорити. Він був і у наших батьків, і у наших бабусів, дідусів, просто словом таким не називалося. І коли вже доросла людина починає згадувати, що робили колись зі своїми однолітками, однокласниками, всі не можуть зрозуміти, як я взагалі до такого докотився. Гуртом і батька легше бити, іноді через те, що кривдників більше, аніж тих, кого цькують. З грайками люди іноді роблять взагалі не те, щоб вони хотіли робити, а просто через те, що всі це роблять. Тобто іноді через те, що людина прагне через чужий рахунок самоствердитись, а іноді це діло нещасного випадку.
Булінг впливає на всіх, хто бере в ньому участь. Ті, хто піддаються булінгу, втрачають відчуття емоційної та фізичної безпеки, відчувають безпорадність і страх від постійної загрози, втрачають повагу до себе, втрачають інтерес до різних форм активності. Ті, хто булять, частіше за інших потрапляють у ситуації, де проявляється насилля та порушуються закони. Частіше беруть участь у бійках, причетні до вандалізму, залучаються до ранніх статевих стосунків. Ті, хто вимушені спостерігати, часто страждають від відчуття безпорадності, потерпають від депресивних станів чи перезбудження, намагаються менше відвідувати школу. У цькуванні в школі завжди беруть участь три групи дітей – жертва, агресор і спостерігачі. Спостерігачі змушені або включатися, або мовчати від страху, що самі опинуться в ролі жертви. Жертва залишається на самоті зі своїми мучителями.
Це було в мене в школі, в мене булили однокласники. Це було дуже обидно, скажімо так.
Як булінг вплинув на ваше життя?
Дуже погано, однокласники стали ображати, це аж серце тронуло, було дуже обидно.
А чи пробачили ви своїм кривдникам їх дії?
Да, простил, потому что уже стали совсем другое отношение, сейчас уже помирились, уже все лучше.
Який булінг, на вашу думку, залишає більший слід у житті? Фізичний чи психологічний?
Психологічний.
А чому?
Потому что оно больше ранит душу, сердце, оно запоминается у тебя в голове и не уходит никак.
На вашу думку, який булінг залишає більш великий слід у житті – психологічний чи фізичний?
Думаю, психологічний, бо фізичний може пройти, хоча, думаю, у всіх різні думки. На мою думку, так.
Психологічний, на мою думку, тому що людина цим буде жити завжди, а фізичний тебе там побили та все. Все на мою думку.
Ну, физический буллинг по мне так влияет на психику. И человек, ну, становится замкнутым, необщительным, может, злым, нервным со временем в будущем. Ну да, влияет, конечно, физически.
Зачастую это все идет от головы. Поэтому да, моральный, эмоциональный.
Я рахую, що і то, і то впливає на життя людини, бо фізичний теж залишає як слід, ну, як і на тілі, так і ну, в душі. Тому я рахую, що і моральний, і фізичний дуже сильно впливає на життя людини.
Який булінг, на вашу думку, залишає більший слід у житті – психологічний чи фізичний?
Все залежить від сприйняття людини. Немає такої шкали, яка чітко це вирішує. Тобто, якщо вам тричі поставили підніжку чи турсунули, або ви тричі почули про себе якісь принизливі речі. Ну, такої градації немає. І те, і те – це правопорушення і має і фізичні, і психологічні наслідки.
Статистика говорить, 37,5% жертв насильства ігнорують цькування, майже 29% чинили опір, 18,7% зверталися за допомогою до батьків, 13,5% до друзів.
Якби ви були людиною, над якою знущались би, які були б ваші дії?
Ну, сначала попытаться разобраться, конечно, почему человек это делает, зачем. Может, какие-то у него свои личные причины есть, почему он это делает. Как-то попытаться это в самом начале еще успокоить. Вот, ну или потом уже обращаться, если там начинается какой-то сильный буллинг, обращаться уже в зависимости от того, где я нахожусь.
Я, мабуть, би розповіла дорослим, вони б вирішили цю проблему, бо це ненормально.
Пожаловался родителям, <laughs> наверное.
Я б зробила так, щоб ця людина була такою ж, як я. Я б зробила так же само, як зробила вона.
Записаться на тайский бокс.
Ну, если бы в школе, то как минимум об этом нужно говорить родителям либо классному руководителю. Ну, это как минимум. Если вы взрослый человек, то тут даже я сама не знаю, что с этим делать.
Ну, явно не жить с этим.
Обращался бы к своим близким, возможно, есть какие-то центры поддержки, можно найти всегда, мне кажется. Если это в школьные годы, то, естественно, мне кажется, это там классные руководители, ближайшие какие-то учителя, родители.
Не треба нікого боятися, треба бути завжди собою і завжди, завжди вміти за себе постояти, як та, ну, як сказати, вміти, ну, висказувати свою точку зору та нічого не боятися.
Нужно защищать свои моральные интересы, как ты считаешь нужным. Спрашивать у родителей и советоваться с друзьями. Это самая лучшая помощь, которую можно предложить.
Дайте пораду, як можна впоратися із булінгом людині, над якою знущаються.
Людина, яка вже потрошку, на жаль, звикає до того, що до неї так ставляться, вона зачасту вважає, що ніхто їй не допоможе і ніщо не припинить цю ситуацію. Допомагає, по-перше, знання того, що це правопорушення, і людина, над якою знущаються, може і має звернутися по допомогу. Якщо це відбувається на якомусь навчальному тлі, тобто у школі або під час онлайн-навчання, то перша людина, до якої ми звертаємось, ну, по-перше, це батьки, і дуже важливо, щоб це були батьки, або довірений дорослий, якого ми не соромимося, якого ми повністю довіряємо. Якщо це якісь шкільні все ж таки, шкільне середовище, ми звертаємось до класного керівника або до шкільного психолога. Потім ми можемо звернутися до адміністрації. Про це варто говорити, тому що людина, яка це робить, має понести відповідальність. До певного віку через батьків, там виплачуються штрафи, при повторному цькуванні штраф зростає. Тобто не потрібно жити з думкою, що ті, хто вас ображають, вийдуть сухими з води. Так, наразі вони сильніші за вас, тому що, ну, так здається, тому що вони вас ображають, а ви не можете дати відпір. Але там, де ми самі психологічно не можемо з чимось справитись, є закон. І дуже добре, що він дійсно діє, є прецеденти по всій Україні, коли кривдники сплачували штраф і припиняли це робити. По-друге, знову ж таки, завжди допомагає не тільки допомога батьків, близьких людей, закону, а допомога людей, які через це пройшли. Є різноманітні групи підтримки за віком, і ви можете знайти людей, які вас розуміють як ніхто інший. Використовуєте соціальні мережі, або допомогу дорослих, знову ж таки, і ви знайдете групу, у якій вас завжди зрозуміють, і де ви конфіденційно можете обговорювати такі складні моменти.
Ну і третє – це такий момент, який ви можете зробити тільки для себе. Коли ви точно знаєте, що з вами так не можна, коли ви точно знаєте про себе, яка ви людина, ви себе любите, ви себе поважаєте, це дає вам внутрішню опору боротись з тим, з чим ви зіштовхнулись. Якщо у вас такої впевненості немає, її ніхто вам не прив'є, не покладе в голову або до вашої душі. Тобто працюйте над тим, щоб дійсно ось просто не можна. Я себе люблю, і я поважаю себе, і я про себе турбуюсь. Те, що я чую, це не про мене. І це буде перший крок до того, щоб відмовитись від цькування в вашу адресу.
Від булінгу ніхто не застрахований, зіткнутися з ним може кожний. Головне – це не дати цькуванням перерости у звичку. Дорослі, допоможіть підліткам розвинути здорові стосунки не тільки у школі, але й у подальшому житті. Тоді булінг перестане бути актуальною та болючою темою.